Це сталося одного недільного дня більше 2000 років тому, у той час, коли усі люди були поглинуті розмовами про події останніх кількох днів. Одного вчителя, котрий викликав багато осуду серед людей, а особливо серед книжників та фарисеїв, було видано на ганебну смерть, смерть злочинця, смерть на хресті. І ніхто не знав, що буде далі, чого очікувати. Розгубленими були навіть його учні, а особливо були стурбовані його два найближчих друзі. Ідучи того самого дня у село, яке називалося Емаус, вони намагалися зібрати докупи усі факти, щоб зрозуміти, що ж насправді сталося. Подібно багатьом, учні поклали великі надії на вчителя, але коли він був мертвий, здавалося, що все втрачено, але це просто не мало жодного сенсу. І ось по дорозі до них приєднався незнайомець.
Не можу повірити в те, що сталося. І що нам тепер робити, брате?
Тепер все зміниться. На кого ми так сподівалися, хто був з нами постійно, хто робив стільки добра, тепер немає.
Що це за розмова? Що ви, ідучи, ведете між собою?
Ти ж був один, що живеш у Єрусалимі, не знаєш, що сталося цими днями?
Що трапилось?
Його вбили, стратили 3 дні тому, як злочинця, а ще тиждень тому віддали його як царя.
Кого? Про кого ви говорите?
Про Ісуса Назарянина, що був пророком могутнім. А й наші первосвященники видали його на суд і розіп'яли.
За що його розіп'яли?
Деякі його ненавиділи. В нього була сила зцілювати людей. Чоловік був сліпий від народження. Один дотик Ісуса, і він почав бачити. Дочка Яїра була мертва, всі це бачили, а він взяв її і воскресив.
Багато натовпу збиралося, щоб його послухати, іноді по декілька тисяч. Він проводив час з людьми, яких ненавиділи, їв з грішниками і ніколи не осуджував саму людину, він ненавидів їхній гріх.
Чи то ж не той, ото чоловік, який все сидів і жебрачив?
Це він.
Ні, лиш подібний до нього.
Це я.
Як воно так, що прозріли твої очі?
Чоловік, що Ісусом звуть його, з болотового клею очі мені помастив, та я мовив: піди до Силоаму, вмийся. Я пішов умився і прозрів.
Не від Бога цей чоловік, бо суботи не дотримує. А ти що про нього кажеш? Про те, що очі тобі відкрив?
Чи грішник він, я не знаю. Знаю одне, бо я сліпим від народження, а тепер бачу.
Як же ви не можете зрозуміти? Хіба ви не знаєте, що про всі ці події говорили пророки?
Смерть Ісуса? Все це було в стародавніх писаннях?
Так, чому ви такі повільні повірити в пророцтво про те, що Месії доведеться страждати, так само, як зробив це Ісус, щоб увійти у славу, яку ви незабаром всі побачите?
Що це за натовп, такий великий зібрався в місті? Хтось важливий, напевно, має прибути.
Та ні, це Ісая знову буде пророкувати.
Ой, та що цей старий дід може пророкувати? Що він може знати?
Слухайте, каже, він говорить дуже важливі речі. Говорить про Месію, який має прийти і спасти увесь люд.
Але як воно має статися? Як одна людина може врятувати всіх людей?
Ну тоді ходімо, послухаємо, що сьогодні буде говорити Ісая.
Він, мов той пагін, виріс перед нами, мов корінь із землі сухої, зневажений, останній між людьми, чоловік болю, що зазнав недуги, немов людина, що перед нею обличчя закривають. Усі ми, як вівці. Ми блукали, кожен своєю дорогою. Провини нас Господь Бог поклав на нього, його мордовано, та він упокорявся, його насильно вхопили, гріб йому призначили разом з безбожними і злочинцями його могила. Він узяв на себе гріхи багатьох і за грішників заступався.
Тобто ти хочеш сказати, що смерть Ісуса є здійсненням стародавнього пророцтва? Йому необхідно було померти? А який зв'язок?
Давайте почнемо все спочатку. Світ, що створив Бог, був цілком досконалий. Ані гріха, ані болю, ані смутку, ані смерті. Але потім прийшло зло.
Сатана, вірно?
Так, він прийшов, щоб зруйнувати гармонію, яку створив Бог. Бог наказав Адаму та Єві ніколи не їсти плоди з одного дерева. Але сатана у вигляді змії прийшов і обманув їх, сказавши, що Бог їх обманув.
Але ж це була неправда, так?
Так, але Адам та Єва піддалися спокусі, тим самим відкинувши Божий план на них. Непокора Богу означала, що вони відчують наслідки гріха, світ болю, страждання, смутку і смерті. Але Бог вже тоді мав план на народження Месії, який відновить втрачені стосунки з Богом.
Так, і спочатку нам здавалося, що Ісус і є той самий Месія. Але коли його страчували, чому він не зупинився? Чому не знищив всіх своїх ворогів? Чому не знищив всіх нечестивих, як при потопі?
Усіх нечестивих? І хто б тоді залишився живим, мій друже? Можливо, ти просто не розумієш, що потрібно вчитися з історії потопу. Після потопу Бог дав веселку, як на знак обітниці, яку потім дав і Аврааму, і Мойсею.
Мойсею, вже дев'ять кар Бог посилає на Єгипет, а фараон і далі глузує з нас, не маючи думки відпустити ізраїльський народ. Люди вже втомилися чекати.
Ароне, не хвилюйся. Втім і різниця між фараоном та Богом. Перший обіцяє та ніколи не дотримується свого слова, а наш Бог творить чудеса. Наближається час нашого звільнення. Передай усім, хай заколять ягня однорічне без вади, да хай помажуть одвірок і надвірок у домах своїх. Так сказав Господь: цієї ночі перейду по землі єгипетській і уб'ю всякого первенця на землі єгипетській, від скотини до людини. І кров буде вам знаком на спомин, і святкуватимете це свято, як свято Господнє.
Тобто всі ці події, всі ці обітниці, які Бог давав Ною, Аврааму та Мойсею, всі ці люди від початку аж до народження Ісуса Христа, це все одна велика історія спасіння, це один великий план Божий. Він і справді Месія?
Чому ви не хочете повірити в це? Хіба не бачите, що про всі ці події говорили пророки?
Месія народився від діви у Вифлеємі, як казав Міхей.
Радуйся, благодатна, Господь з тобою, благословенна ти між жінками. Не бійся, Марія, ти бо знайшла ласку в Бога, і ти зачнеш і вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великим, і сином Всевишнього назветься, і Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька. Він царюватиме над домом Якова повіки, і царюванню його не буде кінця.
Та як воно станеться, якщо я не маю чоловіка?
Не журися, діво, Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе оцінить. Тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина. І оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого у Бога.
Ось я, слугиня Господня, нехай станеться, як ти кажеш.
А пам'ятаєш, родич Ісуса Іоанн казав, що це Агнець Божий, який на себе гріх світу бере.
Але він помер, його поховали.
Чи ходили ви до гробу того Ісуса?
Ні, але деякі з наших жінок були там і казали, що гробниця порожня. І казали, що їм з'явився ангел, який сказав їм, що він живий. Ісус живий!
Брате, я не розумію, що відбувається, але нам потрібно повернутися до решти наших друзів.
Хто відвалить нам камінь від гробу, ми безсилі зрушити цей величезний камінь, яким закритий вхід до гробу.
А може, прийдуть Петро з Йоанном і відвалять камінь. Тоді помажемо тіло нашого дорогого вчителя миром.
Марія, заспокойся. Ось ми скоро підійдемо, і хто-небудь допоможе нам.
Що це? Землетрус!
Ідімо швидше до гробу.
Стражників не видно! Де ж вони? Дивіться, камінь відвалений.
І тіла Ісуса немає на місці, де ми його поклали.
Забрали Господа мого і не знаємо, де поклали.
Мені страшно. Що це все означає?
Чому ви шукаєте живого серед мертвих? Його тут немає. Він воскрес і вже чекає на вас у Галилеї. Там його і побачите. Підіть і скажіть це Петру.
Що це було? Може, це сон?
Та який сон? Він воскрес із мертвих. Ви чули, що ангел говорив? Ідімо, потрібно всім розповісти.
Чого ви такі засмучені? Радійте! Він воскрес! Наш учитель, наш Ісус воскрес!
Що ти таке кажеш, жінко?
Саме так, гріб порожній. Ви бачили
Ангела?
Пам'ятаєте, що він нам говорив? Що так треба було, щоб Христос страждав і третього дня воскрес із мертвих, і щоб у Його ім'я проповідувалося покаяння та відпущення гріхів усім народам.
Саме так нам говорив той чоловік, який супроводжував нас у дорозі.
Котрий потім непомітно зник. Це був сам Ісус, Він і справді воскрес.
Бог так полюбив цей світ, що Сина нам свого єдинородного дав, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Він послав нам свого нащадка Ісуса Христа, Царя, який встановив наймогутніше царство, царство досконалого світу, царство, якому немає кінця. Він був ранений за наші гріхи, але його ранами нас оздоровлено. Ісус покірно взяв наші гріхи на себе, аби ми могли жити у вічній досконалості, у Царстві Небесному, у місці, де ми колись зустрінемось з Ним. Часом наше серце буває закритим перед Ісусом через наші гріхи, через нашу зневіру, через нашу людську недосконалість. Але Він завжди є поруч, завжди є терпеливим, як той незнайомець, завжди показує нам знаки присутності в нашому житті.
Христос воскрес!
Мамо, Христос воскрес!
Чуєте, чуєте, всі чуєте, Христос воскрес!
Пані Кароліні Мар'яна. Я не знаю, я сам дуже пережив цю таємницю того, що ми казали, що Христос воскрес. Христос воскрес!